СБУ вперше в історії викрила мережу угорських шпигунів, агентів розвідки сусідньої Угорщини на Закарпатті. Завербовані українці збирали інформацію про військову захищеність Закарпаття, про настрої місцевих, шукали вразливі місця в наземній і повітряній обороні регіону. Ну і, безумовно, суспільно-політичні настрої населення в контексті Угорщини, зокрема, сценарії їхньої поведінки, якщо на їхню територію зайдуть угорські війська. Про те, чому тільки зараз виявили перших угорських агентів і як так сталося, що все-таки виявили, говоримо з Віктором Ягуном, генерал-майором СБУ. Вітаю, пане Вікторе.
Да, доброго здоров'я.
Активність Угорщини у Закарпатті, вона не секрет, мабуть, з початку нульових, якщо не раніше. Активна мадяризація багатьох населених пунктів. Чому лише зараз, на вашу думку, українська СБУ виявила перших угорських агентів?
Я думаю, що ви некоректно поставили мені питання про перших виявлених агентів, розумієте? Тому що Служба безпеки України не зобов'язана розкривати всю інформацію, якою вона володіє. Рішення про визначення про оприлюднення тої чи іншої інформації приймається керівництвом держави. І про те, що є агентура сусідньої Угорщини на території, і вона викривалася, і в тому числі деякі з агентів отримували певні, ну, покарання, або були, наприклад, ну, перевербовані і працювали на Україну, ну про це ж не треба оголошувати, ну, абсолютно, розумієте? А коли ми читаємо якесь повідомлення, що там когось зняли з роботи, знаєте, когось там пересунули, когось там не допустили до прийняття того чи іншого рішення, це не означає, що ми змушені піднімати, ну, питання, агент він Угорщини чи не агент. А скандали, пов'язані з їхньою проугорською позицією, ну, вони завжди були на Закарпатті всі роки цієї незалежності. Тут стоїть питання про зовсім інший ракурс. Тут стоїть питання про виявлення агентури під час військового положення, яка збирала інформацію чутливу, власне, для нашої оборони. Це раз. По-друге, керівництвом держави було прийнято рішення оприлюднити цю інформацію, тому що Угорщина веде себе, ну, як це некрасиво, да, отак от дипломатично сказати. Вони ж наші сусіди, можливо, майбутні наші друзі по НАТО і євроспільноті, тому будемо говорити коректно. Некрасиво.
Але настільки некрасиво, що було прийнято рішення не просто легалізувати цю інформацію. Ви ж подивіться, що Служба безпеки контролювала їхню діяльність ще ну, навіть я не буду казати раніше, але то, що є відомо, це з березня місяця точно. Причому вона контролювала їхню діяльність не тільки на території України, а й на території Угорщини. Ми ж не розкриваємо свої можливості, як вони це робили і чому вони знають точно, де це відбувалося, хто саме з ними спілкувався і як це все. Тобто я не виключаю, наприклад, що наші навмисно не відкривали своїх можливостей, тому що могли відкрити джерела інформації на тій стороні. Тобто це дуже чутлива справа, і я думаю, що зараз угорці там, до речі, не виключаю, що ті люди, які були вислані зараз, вони якраз і причетні до розкриття цих речей саме там. Я не знаю прізвищ, не знаю посад цих людей. Якщо там серед них є представники військового аташа, то це однозначно люди, які активно, напевно, працювали, в тому числі і по тому всьому, що відбувалося в зв'язку з тою справою. От так.
Ви маєте на увазі вислання Угорщиною двох наших дипломатів у відповідь на це, так?
Розумієте, <laughs> саме цікаво. Як правило, дипломатів висилають в зв'язку з тим, що справді задокументували їхню шпигунську діяльність. Це все оприлюднюється на офіційних, там, не знаю, знаєте, як колись Радянський Союз, ТАСС уполномочен заявить. Та? І після того йде висилка протягом 24 годин. Або у відповідь на такі самі дії зеркальні, там, не знаю, ну, в даному випадку української сторони. Українська сторона угорських дипломатів не висилала. До угорських дипломатів ми офіційних претензій не висловлювали. Тому то, що відбулося з угорської сторони, це істерика.
А з того, що зараз відомо, зокрема про діяльність цих шпигунів, які висновки ми можемо робити? Тобто Угорщина справді готується відшматувати Закарпаття у разі чого і має такі відповідні воєнні плани? Чи мова просто про дії там конкретно політично недружньої держави, яка от в цей момент там є просто фактичним союзником Росії у нинішній війні, і це там дипломатичні ігри? Тобто можна говорити про за характером діяльності цих шпигунів, що Угорщина справді готується до воєнних сценаріїв і їх там якось собі вимальовує?
Слухайте, коли я певний час певний період по тому оголосив офіційно, і я це говорив не в одному інтерв'ю, про те, що є інформація, яка задокументована нашими офіцерами і тими людьми, які зараз активно приймають участь в бойових діях, які на власні очі бачили, що угорська армія 24 лютого 2002 року маршем пересувається в сторону українського кордону. Дуже багато журналістів зробили здивовані очі і питали мене, а що вони там хотіли робити? Там, ну. І я пояснював, що, шановні, напередодні широкомасштабного вторгнення Російська Федерація вийшла з пропозицією, не знаю, як це назвати, меморандум, ще щось таке, до прикордонних з Україною держав щодо розділу України. Єдина держава, яка офіційно повідомила нам про це, це була Польща, яка сказала, що до нас звернулося не офіційно, а на якомусь там рівні до нас. Ми уважно вислухали їхню пропозицію, вона, можливо, була не письмова, а просто як пропозиція. І ми її відкинули. Румуни опосередковано так само підтвердили словами президента їхнього тодішнього, ну, теперішнього, да, там, який ще тоді був. Не підтвердила, зрозуміло, Білорусь, не підтвердила Словаччина і Угорщина. Вони просто промовчали. Але дії Угорщини під час 24 лютого вони яскраво показали, що саме це вони і намагалися зробити. Вони сподівалися, що Україна почне валитися. І вони здійснюють то саме, що колись було в березні 39-го року, тому що ми всі вважаємо, що Друга світова війна почалася 1 вересня 39-го, але для України вона почалася в березні 39-го нападом на Карпатську Україну. Саме Угорщину, яка була одним з найближчих союзників нацистської Німеччини. І активно не просто воювала на території України, а здійснювала військові злочини. Почитайте, що вона здійснила в Чернігівщині. Але все це було приховано радянською владою, тому що Угорщина член соціалістичного табору. Вони ніколи не відкидали і не відкидають бажання повернути свої, як вони вважають, свої землі, які вони втратили після Першої світової війни, під час розділу Австро-Угорщини. От і все. Тому то, що одним з питань, яке їх цікавило, як українська там громада, як громадяни з Закарпаття будуть реагувати на присутність так званих миротворців з Угорщини, ну це якраз <laughs> одне з ключових питань. Я не говорю ще про один фронт, який активно ним використовується, це релігійний фронт. Вони роблять все, щоб у нас не було єдності нашої Української греко-католицької церкви.
намагаючись там перешкодити. Інші дії, які, ну, на церковному, на культурологічному. Але зараз просто, ну, треба показати: шановні, ми все бачимо, ми все знаємо. Ви думаєте, ми не знали про агентуру, яка активно протидіяла можливості розгортання одного із батальйонів 128-ї бригади в Берегово, і не знали, хто там виступає проти того, і хто що казав? Всі це знають. І всі вони записані, і всі вони зафіксовані. Так що треба просто розуміти, це українська земля, і її ніхто не збирається віддавати. Якщо вони цього до сих пір не зрозуміли, ну, слухайте, це просто в чому нюанс? Нюанс в тому, що найбільша угорська діаспора – це в Румунії. Але в них там немає кордону, знаєте, спільного між їхніми етнічними групами. А тут є чому б не скористатися. При тому, що угорці, які живуть в Україні, це в переважній своїй більшості не просто патріоти, <laughs> вони патріоти своєї землі і України, і є загиблі серед них, і вони активно приймають участь в житті України і воюють за Україну завзято ще, дай Бог кожному. Розумієте?
Цього тижня Роберт Бровді, він же Мадяр, отримав зірку героя з рук президента, той, який очолює підрозділ.
Так посол України в Угорщині – це наш так само людина, яка воювала, і ми всі пам'ятаємо, як він там читав лекції з окопів. Тобто, і вони ж неодноразово зверталися, саме власне ця громада зверталася до угорців: припиніть нас використовувати в своїх брудних іграх. Ви нам перешкоджаєте можливості розвиватися, в тому числі і в складі Європи. Чому це все відбувається? Чому є перешкоджання вступу України в Євросоюз? Та тому, що якщо ми вступаємо в Євросоюз, а ще станемо членами НАТО, однозначно всі їхні можливості якось реалізувати свої плани по Закарпаттю кануть лету, тому що ми будемо членами тих союзів, які, ну, цього не передбачають. Я дуже, дуже сподіваюся, що те, що відбулося, буде обговорюватися не тільки в Україні там, чи в Угорщині, а на це досить серйозно звернуть увагу і представники НАТО, і Євросоюзу.
А якщо говорити про угорську армію як таку, про угорські спецслужби і так далі, що ми знаємо про їхню ефективність і взагалі які є загальні дані про ці потуги?
Ну, Армія 41 тисяч чоловік, це приблизно ну, нормально, як для такої кількості населення. Вона активно приймає участь у всіх заходах НАТО, ефективно на тому рівні, на якому вона там ефективна. Зрозуміло, що вона одна у відриві від НАТО. Ну, я собі просто не уявляю спецоперацію якоюсь, там, не знаю, спеціальну воєнну операцію, да, на території України без погодження з НАТО. Ну, це таке буде, знаєте, така історія досить серйозна. Чому? Тому що і озброєння, і забезпечення цієї армії, воно в тому числі лежить в загальному і на НАТО. А що стосується цієї служби, з якою ми зіткнулися, ну, слухайте, це плюс-мінус 1000 чоловік, військовослужбовців і
Цивільних.
цивільних. Свого часу вона була об'єднана, ну, була реорганізація, і об'єднали два управління: управління військової розвідки, управління контррозвідки. Ну, то, що в нас тут намагаються зробити, управління, ну, військової контррозвідки, так будемо казати. Це тут у нас в Україні намагаються таке зробити, знаєте, якийсь такий гібрид. Забрати певну частину функцій в Служби безпеки і передати її в, не знаю, там, ГУР, наприклад, да, там, і зробити якісь там розвідка, контррозвідка, ну, таке. Ну, от Угорщина має такого. Угорщина одна із небагатьох країн, яка добилася того, щоб їхні оці от спецслужбісти були військовими. Тому що в переважній більшості країн вони, ну, знаєте, як агент Малдер спеціальний, чи не дуже спеціальний. А тут чисто військово. Ну, це вони вважають, що це традиція ще з часів Австро-Угорщини, вони то не хочуть полишати. Треба що розуміти? Треба розуміти, що до 96-го року частина з тих людей, які там, можливо, вже генерали, вчилися, я не кажу, що вони там вже служать, але до 96-го року вони вчилися в Академії Генерального штабу Росії до 96-го року. Тобто частина з них ще з радянських часів і навіть з Росії отримала освіту там. Людина, яка очолює цю структуру, вона очолила цю структуру у 23-му році. До речі, от об'єднання було в 12-му році, так що це вже було при НАТО. А людина, яка очолила, генерал-майор Норберт Таджі, він бойовий генерал. У 23-му році, коли він проходив погодження по призначенню, він повідомив цікаву новину. Ну, крім того, що він колись був начальник підрозділу спеціальних операцій і приймав активну участь в бойових операціях, в тому числі НАТО за межами, там, і в Афганістані, зокрема, там, то в 23-му році, призначаючи на цю посаду, він повідомив, що він 3 роки був особистим помічником прем'єр-міністра Орбана. Тобто, ну, я так розумію, з якихось там військово-політичних питань. Тобто можна сказати, що керівником цієї структури є особисто близький до Орбана генерал, людина. І я не вірю в те, що Орбан не знав про те, що вони робили на території України.
Тобто реакція Орбана, вона в цій ситуації була б дуже доречною, так? То він поки що мовчить.
Він тому і мовчить, знаєте, тому що, ну, а що вони скажуть? Що це неправда? Слухайте, у нас є відео, у нас є підтвердження контактів, у нас є навіть прізвище і ім'я цієї людини, яка входив. Я не вірю, що ви там вже звільнили, да? Ну, але то, що він засвітився і він реально співробітник цієї структури, ну, от така от історія. Я хочу сказати, що...
Тобто ми давно спостерігали за цим всім, да?
Прошу?
Ми як країна, спецслужби наші давно спостерігали за цими процесами на Закарпатті.
Дивіться, рішення про реалізацію тих чи інших моментів, вони приймаються на вищому державному рівні. Бувають нюанси, ну, бувають моменти, коли треба розуміти, що навіть дуже близькі друзі працюють один проти другого. І коли нам закидали, я ж в Службі безпеці працював в ті часи, коли ну, не модно було казати, що а чого ви не працюєте по Росії? Ніхто не казав, що не працюють, працюють. Інша справа, що реалізовувати це не давали. І що це все накопичилося десь якихось... Слухайте, ну, навіть під час Януковича доповідалося про те, що про небезпеку, там, не знаю, там, якихось харківських угод. Розумієте, все це всі знали і все доповідалося, тому що ніхто не хотів на себе брати відповідальність в майбутньому, так, і проходити кримінальну справу. Тому всі все розуміли. Але в Україні, наприклад, колись реалізували справу по військовим розвідникам, які активно, активно перейшли межу і внаглу почали працювати в Києві по чехам. І тоді там якийсь був скандал, що от, а для чого ви це зробили? Ну, чехи, вони ж наші друзі. То, слухайте, ну, колись друзі друзями, але <laughs> треба ж мати і стримання якесь. Просто тоді так акуратно розкрили цю ситуацію, бо деколи викликають, наприклад, посла і кажуть, слухайте, каже, ми друзі. От у нас інформація є, да, от бачите, от.
У нас прохання, давайте ви його тихонько звідси заберіть до холєри, ми нічого не будемо оприлюднювати, але ми вважаємо, що ви повідомите своє керівництво, що, слухайте, ну, Україна – це самостійна держава, досить потужна, і тут такі речі не робляться. Це між друзями робиться. Деколи переходять межу. Ну, от Ізраїль досить потужно шпигував за Сполученими Штатами по ядерній програмі. І отримав свого агента, який був затриманий, засуджений там довічно в Штатах. Його потім повернули, до речі, нещодавно. Але це ж ніхто не говорить, що Штати там з Ізраїлем, це їм не завадило і далі працювати разом. Тому я сподіваюся, що то, що відбулося, це все ж таки на совісті от таких от друзів Орбана.